Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, наскільки сильно зростає кількість депортацій з країн Європейського Союзу, в тому числі і українців. Я думаю, це буде цікаво всім, хто заїжджав, по-перше, до Польщі після початку війни. Точно так само в категорію ризику попадають і ті, хто до початку війни заїхав і не користується основними правилами, скажімо так. Ми зараз це все максимально детально розберемо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви своїми діями завжди підтримуєте канал і допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, яких я просто не встигаю видаляти. І практично під кожним відео в коментарях ви можете таких неадекватів побачити, які за 3 копійки продаються Російській Федерації, продаються іншим країнам, які не зацікавлені в інформуванні українців. І давайте, власне, починати. <clears throat> За даними прикордонної служби, зростає кількість іноземців, які прибувають до Польщі в рамках реадмісії та так званої Дублінської угоди номер 3 та інших домовленостей. Що це означає? Це означає, що українців, в тому числі, депортують з інших країн Європейського Союзу в Польщу. І чому так відбувається, ми зараз поговоримо. Ми зараз спочатку розберемо те, що подають офіційні джерела, а потім перейдемо до, по-перше, до конкретних причин, чому саме українців депортують, і по-друге, що робити і як діяти, щоб ви не були депортовані з інших країн Європейського Союзу, якщо ви туди поїхали навіть на декілька днів просто погуляти, бо такі випадки також трапляються. В мене таких знайомих декілька також є. Іноземців передають до Польщі, зокрема в рамках третьої дублінської процедури, тобто на основі регламенту Європейського парламенту та Ради від 2013 року, які регулюють критерії та механізми для визначення держави-члена, відповідальної за розгляд заяви про міжнародний захист, поданої громадянами іншої країни або особою без громадянства. Відповідно до цих правил, Польща зобов'язана приймати і допускати на свою територію іноземців з інших держав-членів. Тобто, якщо, як це відбувається? Ці правила визначають країну ЄС, яка відповідає за розгляд заяви про надання притулку. Одночасно застосовується принцип зазначеної країни першого в'їзду. Тобто, якщо ви приїхали, наприклад, до Польщі, не зробили і не забезпечили себе відповідними легальними інструментами, так, і не легалізувалися нормально, і поїхали в інші країни ЄС, то якщо вас зупинить поліція або якась прикордонна служба, або буде будь-яка перевірка, або навіть ви звернетесь за тимчасовим захистом в іншій країні, вас депортують.
до Польщі, і ви будете сидіти в Польщі, навіть якщо ви цього робити не збирались. Прикордонники зазначають, що на сьогоднішній день найбільше українців повертає Німеччина. І це не дивно, бо ми з вами вже говорили про те, що в Німеччині зараз знаходиться найбільше українських біженців серед всіх країн Європейського Союзу. Там знаходиться понад 1 мільйон 300 тисяч українських біженців. Серед цих біженців в першу чергу є іноземці, які отримали статус Укр, так, і після цього поїхали в Німеччину, захотіли легалізуватись там. Коли вони приходять в міграційну службу, їм, по-перше, відмовляють, кажуть, у вас вже є тимчасовий захист, і тому ми вас повертаємо в Польщу. І з іншої сторони, це українці, які були на момент початку війни на території Польщі, вони попали також під закон про допомогу українцям і українським біженцям, громадянам України в загальному, і продовжили їм документи, продовжили їм карти побиту, продовжили візи їм і так далі, і так далі. Цих всіх людей спокійно, легенько просто можуть депортувати на територію Польщі. Тому як у випадку, звісно, якщо ви заїжджали через територію Польщі, якщо ви заїжджали через Угорщину, ви будете депортовані в Угорщину. Якщо ви заїжджали перший раз через Словаччину або через Румунію, то вас будуть депортувати саме в ці країни, ну а більше фактично варіантів і немає. І тепер по пунктам. Кого в першу чергу депортують? Депортують тих українців, які приїхали в Польщу, отримали статус Укр і ніби нормально легалізувались. Після цього вони поїхали, наприклад, в Німеччину і хочуть податись там на тимчасовий захист, навіть якщо в них статус Укр ще є активний. Вони приходять в міграційну службу, а міграційна служба їм говорить, що у вас є статус Укр, ми не можемо вас прийняти, бо ви вже там маєте тимчасовий захист, вертайтесь в Польщу. І тут є також два варіанти. Вас або силоміць просто під конвоєм відвезуть до Польщі, або вам дадуть якісь там декілька днів на те, щоб виїхати на територію Польщі. В гіршій ситуації люди, які виїхали, ну якби отримали статус Укр, виїхали з території Польщі і в них пробули там на території іншої країни понад 30 днів. І якщо вони десь це заявляють, чи при якійсь перевірці, чи при спілкуванні з міграційною службою, говорять, що от я в Німеччині вже понад 30 днів. Вони розуміють, що якби у вас немає взагалі вже підстави перебувати на території Німеччини, навіть там по обивателю, так, бо у вас його фактично немає, і вас також відвозять в Польщу, і ви з Польщі виїхати не можете. Також цікава ситуація з тими, хто <clears throat> проживає і перебуває в Польщі на продовжених документах. Це, наприклад, просрочені вже карти побиту, які закінчились після початку війни. Так? Це ті люди, які були по біометрії, в кого ще була свіжа біометрія на момент початку війни. Ті люди, в яких позакінчувались візи, і ці візи ніби Польща всім попродовжувала. Так? В таких випадках, якщо у вас немає статусу Укр, якщо у вас немає діючої карти побиту, не подачі на карту побиту і печатки в паспорті, а саме діючої карти побиту, актуальної візи або вільних днів по безвізу, в такому випадку, якщо вас зупинять і провірять в будь-якій країні Європейського Союзу, іншій, відмінній від Польщі, вони одразу побачать, що у вас немає підстав для легального перебування саме на території цієї країни. І вас також скажімо так, за цією Дублінською угодою також буде відправлено в Польщу, якщо ваш перший в'їзд був саме в Польщі, якщо ви там на момент початку війни перебували в Польщі. Тому дуже важливо оце розуміти і що ж робити для того, щоб не попадати в такі халепи. Бо ну, це насправді дуже неприємно, коли ви, наприклад, маєте там просрочену карту побиту або просрочену візу і просто вирішили собі поїхати, не знаю, зараз починається сезон морів, ви собі придумали поїхати на море, наприклад, в Грецію. Ви поїхали, вас там поліція перевірила, вони бачать, що немає законних підстав на ваше перебування на території цієї країни. І ваш відпочинок може бути просто перерваний, вас відправлять в Польщу, так? У вас буде такий обов'язок. От. І щоб не було таких проблем, перше, що потрібно робити, це в яку б країну іншу ви не їхали, вам треба розуміти, які є варіанти легалізації на території цієї країни. І вам потрібно обов'язково в цьому плані підстрахуватися, бо ну, тобто вам потрібно вивчити законодавство тієї країни або звернутися у якісь відповідні фірми, які цим займаються, і в них конкретно запитатись і сказати їм, що от в мене така ситуація, я от не виїзний з Польщі, але я хочу виїхати. Які в мене є варіанти, що я можу зробити? І вони вам, власне, допоможуть це зробити. А якщо ви просто от без легальних підстав знаходитесь фактично в Польщі на продовжених документах і просто собі сіли в автівку, вирішили десь поїхати, то повірте, що будь-яка перевірка поліцейськими перерве вашу поїздку, і навіть якщо ви там вже собі є таке, так, що людина приїжджає, вже навіть там орендує собі якусь квартиру через знайомих і так далі, навіть живе, навіть десь там нелегально вже пішла на роботу, а потім якась перша перевірка, і людині просто переривають її плин життя, так, і відправляють її в Польщу, і привозять і кажуть, от, все, ти живеш тут. І що робити далі, люди не знають. Тому краще заздалегідь потурбуватися про свою легалізацію в будь-якій з цих країн.
Якщо там можна отримати тимчасовий захист, то розуміти, як він отримується і що потрібно зробити, які дії в Польщі для того, щоб його отримати. І після цього у вас жодних проблем не буде. Тому дуже важливо бути інформованим, бути обізнаним і розбиратися в законодавстві тієї країни і в тих регламентах щодо українців саме так, куди ви їдете. Це дуже важливо, ніколи цим не нехтуйте, тоді у вас не буде проблем. А на сьогоднішній день ми бачимо заяви прикордонної служби про те, що кількість людей, яких депортують на територію Польщі, фактично це депортація, так, бо це примусовий вивіз з однієї країни в іншу. От, і люди опиняються в таких от неприємних ситуаціях. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.